Медики Прикарпаття б'ють на сполох. За показниками смертності Україна вийшла на друге місце у світі. Кожен другий українець не доживає до шістдесятирічного віку. На два-три відсотки щорічно збільшуються онкологічні захворювання на Прикарпатті. Кожен тринадцятий мешканець області – інвалід, а молоді пари дедалі частіше бездітні. Звідси потреба частіше говорити про здоров'я нації та жителів області.
Ліки сьогодні ростуть, медицина у нас, по суті, платна сьогодні. І основне завдання сьогоднішньої нашої громадської ради, яка є при департаменті охорони здоров'я, це все-таки підняти і громадськість, і владу з тим, щоб ми могли якимось чином налаштувати наше населення, щоб воно трошки бігало, скажімо, як в Японії майже дев'яносто відсотків займається спортом, щоб воно правильно харчувалось, як користуватись мобільними телефонами, бо це сьогодні катастрофа. Можна на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків покращити стан захворюваності і смертності.
Туберкульоз, ВІЛ-інфекції, гепатит С, серцево-судинні захворювання, хвороби органів травлення – головні вбивці українців. Фахівці певні, без запровадження відповідних реформ в охороні здоров'я їх не здолати.
І великі детермінанти нездоров'я, як бідність і неосвіченість. І ви розумієте, що медики цього не поборять. Це має бути спільна робота. Ми можемо тільки радити своїм пацієнтам, що їм робити. Але на рівні держави має бути якась системна робота. Позитивні речі, які тут є першочерговими, це побудова не просто системи охорони здоров'я, а системи громадського здоров'я, що означає спільна, спільна праця тільки, не тільки медичних працівників, а громади.
Профілактики захворювань на Прикарпатті майже немає. Людей не інформують через брак забезпечення центру здоров'я. Наразі він не має свого приміщення, не вистачає кадрів та обладнання.
В нашій області центральний центр охорони здоров'я – це раптом дві людини і один комп'ютер. В таких умовах ми не можемо забезпечити якісну роботу. Треба дати повноцінний штат, треба наситити технікою, якою можна це все робити, і тоді підняти на достатньо рівень цю інформаційне забезпечення по охороні здоров'я.
Фахівці переконані, якщо інформаційну роботу поставити на вищий рівень, у профілактиці багатьох захворювань на Прикарпатті відбудеться великий поступ.